Друзі, всім привіт, з вами Сеня. Хотів би записати невеличкий влог. Взагалі планую, ну, більш-менш такі включення з мейджора робити. Я сам дивлюсь мейджор, коментую мейджор. А можливо, навіть у Будапешті ви мене побачите нарешті за 4 роки. Можливо, поїду на останню стадію мейджора і там разом з своїми колегами зі стадіону, як в старі добрі часи, спробуємо відпрацювати, відкоментувати. Тому, якщо цікаво, обов'язково долучайтесь на трансляції мейнкасту. Я ж по тим матчам, які я дивився, хочу робити, грубо кажучи, навіть не аналітику, просто своє якесь враження загальне і, ну, дивитись наступний день, плюс-мінус казати, як відбуватимуться наступні ігри. Так ось, вчора, мені здається, все почалось в мене з Fnatic Red Canids. Взагалі, бразильці мене вразили, тому що, ну, чесно, who is Red Canids, типу, незрозуміло. 64 місце. Ну, Дропа знаю. По-моєму, Каоза десь чув. Всі інші для мене це, ну, такі молоді бразильці, суцільна загадка. Але, ну, погодьтесь, проти команди Fnatic вони дійсно грали непогано. Знову ж таки, що можу відмітити? Другий день, перший день, точніше, мейджору, це суцільний брак. Багато помилок, багато нервів, best of 1, всі мандражать і всі багато помиляють. Ну, як всі, тобто ті, кого я бачив. Можливо, якраз типу Мейти чи Energy, вони грають, не знаю, більш по фану, більш розкуто, і в них, типу, все виходить. А от ті команди, які я дивився, вони дуже сильно переживали. І Fnatic тут не виключення, Fnatic летіли з рахунком 7-1, і все одно змогли потім відкамбекати, розіграти і на додаткових виграли. Але гра була досить непростою, і, ну, якщо, типу, далі будуть так помилятися, то можливі проблеми. Legacy Rare Atom. Тут в одну калітку Rare Atom дуже слабкий колектив. Прям, я от не пам'ятаю, кого я ставив на той, на пікем, але от, можливо, якраз Rare Atom в мене там десь і стоїть. Зараз я гляну якраз. Нагадую, друзі, що в мене є телеграм-канал, який публікує, по-перше, всі рахунки, веде репортаж, всі лайви, там, ну, коротше кажучи, як завжди, все дуже професійно, класно, тому обов'язково, обов'язково дивіться. Я хочу зараз відмотати на свій пікем ось, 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 ось. І тут, значить, фінальний відос.
Та, Rare Atom в мене стоять, і Red Canids в мене, до речі, стоять. Але, по-моєму, Red Canids виграли вчора одного. Да. То таке. Ну, може NiP, може B8, може FlyQuest, FaZe, Lynn Vision. Ну, шанси ще є. Шанси ще є, але таке. Але таке. Коротше кажучи, йдемо далі. Rare Atom, ну, одна калітка. B8 проти Ханс. Знову ж таки, бейти було видно, що багато грають, багато тренуються, багато приймають участь на різних івентах. Типу, 23 місце світового рейтингу — це, ну, в сучасному кейсі теж досягнення. Тобто, ну, це не супер топ, але, ну, входити майже в двадцятку світову, це, ну, багато чого означає. Але, блін, Деханс, монголи, видно, що беруть приклад зі своїх старших братів, так би мовити, дуже вмотивовані, класно стріляють і моментами просто переїжджали бейтів, типу, там, знаєш, досвід, не досвід, просто вийшли, перестріляли, до побачення. І тут, знову ж таки, бейти молодці, що вони змогли так якось вирівняти в один момент ситуацію і довели до кінця, але це було небезпечно. Тому, знову ж таки, блін, по бейтам такі сумніви. От є сумніви, що все буде добре. Але, <laughs> напевно, з рахунком 3-2 зайдуть в наступне коло. Але це напевно. Gamer Legion. Gamer Legion, от, до речі, да, Red Canids відлетіли. Ну, команда, от як я казав вчора в ефірі, не знаю, чи ви чули. Тобто, по їхнім результатам, от якщо ви пам'ятаєте минулих Gamer Legion, там річної давнини, може більше, там була команда, такий крепкий середняк, який періодично обігрував супергранди. Тут, якщо брати їхні результати на всіх івентах за там останні, ну там скільки тут, 13 weeks, тобто 3 місяці, ну навіть більше, я думаю, якщо брати, то вони, якщо і середняків обіграють, ну обіграють. А грандів ми вже давно від них не бачили. Просто не бачили. І це насправді проблема. Проблема, з якою треба буде їм боротись. А Ninjas in Pyjamas, значить, Ninjas in Pyjamas, Lynn Vision. Хлам. Хлам на трейні теж дивився цей матч, це був, по-моєму, останній матч. Тут Снапі, от якраз ми там трошечки сперечали, скільки фрагів буде, я казав більше 20, ну 19 на 1 він награв. Коротше, китайці, ну, негативно вразили, хоча вони в мене стоять, вони на минулих івентах демонстрували більш якісний КС, тут таке враження, що не пішла гра. Можливо, перший ігровий день, можливо, перший. Ну, тут все впирається. От, до речі, видно кефи, які тут є. А вже це сьогоднішній день. Ну, B8 Parivision, B8, мені здається, можуть здолати Parivision. Хоча тут є от момент з особистою якоюсь такою. Ну, коротше, рішають особисті зустрічі. Legacy Red Canids, FaZe Ninjas in Pyjamas. Ну, Фейзи демонструють, типу, що вони дуже впевнені в собі. Fnatic Imperial, Fnatic імхо. Тому що Imperial, ну, щось взагалі. FlyQuest вразили на цьому івенті, імхо фаворит. Ну, Gamer Legion Rare Atom при всій, типу, нелюбові Gamer Legion, тому навіть не нелюбові, то як вони грають, ну Rare Atom це просто дно, яке, <clears throat> очевидно, має програти. І сьогодні в них, до речі, Best of 3, <clears throat> тобто, що на одній мапі шансів було би більше. Lynn Vision Hans. Ну, Ханси, типу, ок, але 2-1, напевно, за Lynn Vision, я думаю. Ну і Mate проти Energy. Тут також при всьому везінні Energy, я думаю, їхнє везіння закінчується. Закінчується тим, що Mate їх сьогодні обіграють. Я думаю, якось воно так має виглядати. Подивимось. Подивимося, що буде. Друзі, якщо вам подобається такий формат, мої думки, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал мій Counter-Strike, на цей YouTube канал. Ну і буду періодично включатись. З вами був Сеня. До нових зустрічей. Па-па.